Небезпеки, провокації, що чекає всіх землян, абсолютно всіх, 30 квітня і за тиждень до цієї дати. Про все зараз детально. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Що ж такого відбудеться 30 квітня? О 10:47 і 42 секунди за київським часом відбудеться точна, напружена взаємодія на небі між Плутоном і Чорним місяцем. Доволі складна композиція, вона несе протидію, вона несе боротьбу, вона несе провокації. Обидві планети пов'язані з небезпекою або з безпекою, але в даному випадку це дійсно може бути якась глобальна катастрофа або природні катаклізми, сильні буревії, виверження вулканів. На міжнародній арені це може спричинити ще якісь бурхливі конфлікти і конфронтації. Можливо, якісь військові конфлікти ще спалахнуть на планеті Земля. Повторюся, цей вплив єдиний для всіх землян. До речі, в кінці цього випуску я розкажу детально, який вплив є на гороскоп Америки та який вплив до Євросоюзу, і чи є вплив до гороскопу України. Тож, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Якщо не цікаво, в описі є тайм-коди, будь ласка, тисніть і одразу потрапляйте на цікаву для вас тему. Ну а я почну з самого початку. 30 квітня о 10:47 за київським часом і 45 секунд буде точний квадрат між Плутоном і Чорним місяцем. Плутон буде в 4 градусі Водолія, символ цього градуса – захисник. Красивий фонтан, водяні струї якого дуже тонкі, мають жовтий колір, а в легкому мареві видно корону, яка вкрита дорогоцінним камінням. Отже, це символ захисника. Четвертий градус Скорпіона, в якому буде знаходитися чорний місяць або Ліліт, має такий символ. Майстер-зброяр закалює меч. І символ цього градусу – готовність. Отже, як бачимо, маємо бути готовими, маємо бути стояти на захисті вищих ідеалів, чеснот, всього найкращого, що тільки є в нашій природі, тому що чорний місяць – це спокусниця Ліліт, яка буде провокувати і астральні якісь бурі, і фізичні, і ментальні, і емоційні. Тому час такий буде доволі напружений, але чи варто цього лякатися? Ну, звісно, що ні, тому що нам не дають іспити не по силам.
Забігаючи наперед, скажу, що цей аспект, який на небі буде, можливо, збурювати суспільство десь інде, до гороскопу України немає такого резонансу, дякувати Богу, нам достатньо буде своїх. Про це є у випуску на квітень з прогнозом, названі дати. Попереду нас чекають дійсно важкі часи, важкі іспити, я називаю дату. Якраз друга половина квітня буде доволі непроста, тож бережіть себе. Хто ще не дивився, запрошую подивитися і тримати ці дати в голові своїй, щоб не нехтувати сигналами повітряної тривоги, берегти себе та своїх рідних. Ну а ті, хто практикують різні молитви, духовні практики, я закликаю в такі дні напруги включатися в духовний дозор, тримати купол неба над Україною. І як бачимо, на 30 квітня і за тиждень до 30 квітня варто буде попрацювати гарненько з всією планетою. Я нагадаю, що там в кінці місяця у нас буде молодик, отже, на кінець місяця спадають всі енергетично. І астральні провокації взагалі в 29-й місячний день можуть бути дуже сильними. І ось 30 квітня, як наче місяць вже запускається, нас трошечки відпускає, але все одно щось да не відпустить. І це саме ця напружена конструкція на небі. Я обов'язково зараз розкажу, кого вона торкнеться, тому той, хто попереджений, той озброєний, озброєний силами, знаннями, молитвами, практиками. Та й взагалі, коли людина знає трошечки наперед, як навігатор на дорозі, да? Якщо там затори, якщо там впало дерево, значить ми не форсуємо події, значить ми що? Діємо адекватно. Отже, ця напружена композиція між Плутоном і Чорним місяцем буде нести нам ситуації боротьби, провокації, здебільшого астральні, перевірки через страхи, перевірки через ілюзії, через слабкі місця. А в кожного з нас є за що зачепитися. Гординя, жадібність, от всі такі людські гріхи, да, якщо вони є, а щось да, комусь присутнє. Будьте уважні, в ці дні можуть чіплятися темні сили, виводити, провокувати. І це робиться задля того, щоб очищати вас від того негативу, або показати вам, що у вас ще є гординя, так, у вас ще є страхи, так, у вас є якась пиха, є жадібність, є ревнощі, є ще щось, з чим варто попрацювати. Тому на кінець місяця дуже класно дійсно записатися до психотерапевта, попрацювати, можливо, в холодинаміці з іншими якимись методиками, які допоможуть вам очиститися. Тому що і Плутон, і Чорний місяць мають пряме відношення до трансформації і очистки.
Плутон може задіювати великі маси людей, велику політику, великі гроші, тому я й говорю, що ситуація для всіх землян може бути неоднозначна. Можливо, земляни, світова спільнота має усвідомити щось, щось глобальне. Можливо, це несе зміни політичного устрою, планетарного, як то кажуть, архітектура безпеки, так, планетарна, або архітектура управління глобальна. Ось ця система, вона буде трансформуватися, тому що, як бачимо, вона стара і вона не витримує реалій. Точиться війна в Україні вже 11-й рік. І що? І все ніяк. Тому ситуації ближче до 30 квітня будуть провокувати суспільство на рішучі дії. Тому що якщо тих рішучих дій ми не побачимо, я навіть, знаєте, не хочу говорити, що це може бути, в що це може перерости. До речі, сам аспект Плутон в квадраті з чорним місяцем схиляє до проявів агресії, до фізичного насилля і навіть більше до психологічного насилля, до аб'юзу. Тому це може стосуватися як окремих людей і стосунків, так і стосунків між державами, і так взагалі стосунків глобальних між політичними силами, течіями, філософіями, устроями і так далі. Але після кожного дощу, після кожної зими, а зима – це смерть, приходить весна, весна – це очищення, це Плутон, це омолодження, це весняний подих, це пробудження природи, це воскресіння природи. Це коли ти помираєш в старій якості, а весною все одно природа пробуджується і народжується як наново знову. А чорний місяць – це завжди слабка точка в гороскопі кожного з нас. Там сидять страхи, там сидять якісь наші комплекси, все те, що я називаю це заноза, що заважає нам рухатися вперед. І ось це напруження, воно буде давати кожному з нас можливість відкопати цю занозу, дістати цю занозу, загоїти рани. Так, це може бути болюче, це може бути через операцію і в прямому сенсі, і в переносному, коли ми препаруємо себе, свій досвід, свій стан, знаходимо негатив, трансформуємо і відпускаємо, тому що розуміємо, що так, от як колись я вже не роблю, все, от стара Альбіна померла, нова, молода Альбіна народилася. Як астропсихолог я ще хочу сказати, що там, де чорний місяць, там, де страхи, там закопана, зарита наша сила, наша потуга.
Тому крізь страх проходимо і знаходимо точку сили в своєму гороскопі, в собі, в тих ситуаціях, які будуть довкола нас. Чорний місяць, можна сказати, це маг, але може бути чорний маг, а може бути просто досвідчений маг, який вже контролює свою емоцію, свої дії, і він творить свій світ вже зовсім в іншій реальності. Якісний такий квантовий стрибок складають що Ліліт на вищому плані свого прояву, що Плутон. І тут я хочу нагадати одну із своїх улюблених, ну це не притча, це коан буддийський, це вислів, і хай він стане девізом цього періоду. Чим вищі хвилі, тим вищий корабель. Чим більше бруду, тим більшого Будду ми можемо з нього зліпити. Що ж, а тепер я хочу назвати тих, кого ці впливи торкнуться в першу чергу, і ви дійсно можете отримати певні ситуації неприємні, про які я вже сказала. Отже, ті, кого я зараз назву, слідкуйте за своїми емоціями, слідкуйте за своїми проявами, не нехтуйте психотерапією і духовними практиками. Так, вам потрібна в цей час допомога. Не будьте гордіцом. Всім періодично потрібна допомога. Приймайте її в своє життя. Отже, це стосується водоліїв, які народилися з 21 по 23 січня, тельців, народжених з 22 по 24 квітня, левів, народжених з 24 по 26 липня, та скорпіонів, народжених з 25 по 27 жовтня. Будь-яке напруження – це завжди велика сила, велика енергія. Уявіть собі, це як якийсь пристрій, космічний корабель, який несеться на великій швидкості. Звісно, щоб його опанувати, щоб долетіти до дальніх зірок, треба вміти ним керувати. І ось впродовж життя ми вчимося керувати своїм потенціалом, своїм гороскопом. І ось такі небезпечні ситуації якраз дуже сильно допомагають нам, як в екстремальних умовах, знайти вихід. Ми роками могли його не бачити, але ось приходить цей квадрат і як наче показує вам і нам всім, кожному по-своєму, де наша слабка точка, куди варто зосередити свою увагу. Там, де увага, там енергія. Маємо що усвідомити це і більше не повторювати таких помилок. Ну, це в ідеалі. З першого разу, звісно, не у всіх виходить, але ми живемо не один день і в нас достатньо часу, щоб навчитися керувати своїм зоряним літаком. Далі я ще хочу попередити тих, хто трошечки знає свій гороскоп.
Отже, якщо у вас в четвертому градусі Водолія, Скорпіона, Тельця та Лева знаходяться інші планети, кармічні точки, або у вас в цих градусах знаходиться асцендент, ви вже знаєте, що це таке, відповідно, інші куспіди домів. Особливо важливим так само є МЦ, зеніт, точка цілі, куди ми тягнемося, ми маємо в ці ворота вічності увійти на фініш нашого життя, тому МЦ або куспід 10-го дому так само дуже важливий. Тобто, якщо ці градуси задіяні відповідно будь-яким елементом, який я щойно сказала, то ви так само відреагуєте на цей вплив. Звісно, що цей вплив треба трактувати в прив'язці до ваших планет, до вашого гороскопу. І тут вже не можна дати, на жаль, як би я не хотіла, не можу дати всім якусь універсальну пораду. Хіба що я витягну підказку з колоди своїх метафоричних астрологічних карт. І ви знаєте, я от сказала, що немає такої якоїсь унікальної поради. Ні, є. Є. Завжди в будь-яких незрозумілих ситуаціях треба триматися за світло в собі, за вищі чесноти, за вище я, за вищий прояв добра, світла. Так, це якось казково, можливо, звучить, але наше життя – це і є ось ті казки, які нам розказували в дитинстві. Але казки – це образна оповідка, да, того шляху героя, який кожен з нас проходить впродовж життя. І саме тут я хочу подякувати своїм спонсорам за підтримку мого каналу. Ось ви бачите на екрані їх імена. Я дякую всім, хто так само задонатив єдиножди, закинувши мені на картку ФОП сердечний донат, посильний донат. Тим самим ви не тільки підтримуєте мій астрологічний україномовний контент, але й економіку України. Запрошую вас так само стати спонсором або підтримати мене в будь-який зручний для вас спосіб. Я дякую всім за вашу сердечну підтримку. Дякую за лайки, дякую за підписку. Це так само підтримує мій астрологічний канал. Ваші коментарі я читаю і вони мене надихають. Дуже часто ваші питання стають темою для наступних моїх етерів. Ну що ж, а тепер я хочу розказати вам про резонанс, який викличе ця композиція на небі в гороскопі Америки.
Дані взяті з Астрадатабанку, тобто в мене точний час народження є. Навіть можу поділитися, це не секрет, це відкрита інформація, тому, будь ласка, <laughs> ось вам до уваги. Отже, в гороскопі США в четвертому градусі Рака знаходиться Венера. Відповідно, є напружений, різкий, такий дуже сильний, я б сказала, це як кардинальний такий вплив, який може вивернути наізнанку, геть перевернути все в житті Сполучених Штатів Америки. Це може бути зміна в політичній еліті Америки. Можливо, це викличе якісь політичні дебати всередині. Можливо, це викличе якісь закони, або ті закони, які будуть прийняті, викличуть велику таку бурхливу реакцію суспільства. Можливо, це буде як порушення якихось прав. Тобто буде така перетрубація в Америці.
Ці зміни Плутоном були запущені ще в кінці лютого, початку березня. Пригадуєте, які тоді були події? Дивимося на графік, ось вплив Плутону. Події початку березня мають довжелезний шлейф впливу. 2 липня в США буде болюча розв'язка аж до імпічмента президента Трампа. І як один із варіантів ймовірних подій. Можемо так само побачити великі соціальні обурення та протести.
Але ця квадратура на небі, вона з іншого боку дає позитивний вплив, щоб оці зміни кардинальні, різкі, неочікувані, принесли, привели Америку до прекрасних результатів. Тобто буде шторм, але вони мають вирулити своїм кораблем до нових берегів, до прекрасних берегів, до справедливих берегів. Якщо вони будуть орієнтуватися на справедливість, то тоді вони вийдуть переможцями з усіх ситуацій, які будуть складатися. Якщо вони пройдуть через страхи, можливо, через якісь втрати, то здобудуть щось нове. І цікавий резонанс з гороскопом Євросоюзу, точніше з гороскопом на серединний полудень це називається. І там є дві дати. Для Євросоюзу є дві дати. Я беру і ту, і ту дату, а от лише одна зреагувала саме на цей вплив. Це дата вступу в силу того рішення про створення Євросоюзу. В тому гороскопі в четвертому градусі Стрільця знаходиться східний місячний вузол, це еволюційний вектор, куди має рухатися країна або людина. Вектор Євросоюзу в даному випадку – це розширення кордонів, да, це експансія, це міжнародні стосунки. І для такого міжнародного союзу це дуже класно.
Але чи хочуть вони приймати нових членів, <laughs> чи хочуть вони розширятися? Да? Зараз щось не дуже. От, можливо, ця ситуація знову ж таки підніметься. Тут резонанс хороший. Плутон і Чорний місяць позитивно впливають на східний місячний вузол. Вони дають шанс Євросоюзу рухатися в заданому векторі. Я хочу сказати, що це може дати хороші, позитивні зміни, знову ж таки, політичний устрій, чи от політичні сили там в Європі, да, підіймають голову такі неофашистські якісь настрої. То ось це все воно має навпаки владнатися на 30 квітня. Але це може бути, що через якісь бурхливі реакції в суспільстві в Євросоюзі або взагалі в глобальному сенсі. Але Євросоюз виходить дуже гладко, дуже класно з цієї ситуації. Тут мова може йти про хороші якісь рішення в політиці, про військові справи, про військово-промисловий комплекс. І от після Мюнхенської конференції там Євросоюзу дісталося від представника Трампа, і вони дали гідну відповідь цьому представнику. І кожен спікер говорив про те, що Європа починає озброюватися, починає запускати цю машину по виготовленню там ракет, там інших снарядів. Тобто все це в Європі має бути, тому що вони відчули, що війна дуже близько. І це дуже правильно, це адекватно. І треба бути готовими до будь-якої агресії, тим більше, що Росія не намагається зупинятися. Хто взагалі їм сказав, що Росія зупиниться? Ось такі розклади, як то кажуть. Так, я не таролог, але я астролог і випустила ось таку прекрасну колоду метафоричних астрологічних карт. Я обіцяла вам показати, витягнути підказку для тих, хто... Ой, це ще не розпакований. <laughs> Це ще не розпакований подарунковий набір, можливо, для когось з вас, де можна придбати, в описі до цього відео є, або в магазині Полі Любові, або, якщо вам з автографом, з радістю підпишу, пишіть мені в Телеграм, так само, як назва мого каналу. Ось. Так. А я, щоб далеко не бігти до своєї колоди, бо вона в мене і в карманах, і вона в мене там, де я працюю, і, коротше, скрізь, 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 де я тільки можу згадати про якісь питання, я достаю ці карти і зчитую інформацію собі підказку.
На день або на якесь питання. Я пам'ятаю, що я обіцяла тим, хто буде задіяний цим впливом, дуже таким неприємним, да? І щоб дати вам віру в перемогу, зараз ми попросимо вищі сили всіх людей, кого я назвала, от в кого там в четвертому градусі щось є, да? Або на ті чотири знаки зодії я назвала, хто буде під цим пильним впливом, яку підказку простір дасть. Це колода з першого друку пробного, вона трошечки довша, і тому в мене все ж таки маленька ручка, я беру її таким трошки дивним цим. Це я пояснюю, чому я так дивно тасую карти. <laughs> Так, але я тримаю в голові питання, отже, прошу простір дати підказку. Дати підказку. Дати підказку тим людям, хто буде проходити свої життєві іспити. Ось вона. Боже, яка прекрасна карта випала. Єдинорог – це чистота, це служіння. Чистота, те, про що я говорила, бачите, як простір говорить так, молодець Альбіна, ти сказала правильно людям. Коли штормить, коли накриває, тримайся за світло в собі. Єдинорог – це символ чистоти. Зараз тут є інструкція, яка йде до цієї колоди. Зараз прочитаємо підказку. Чистота в усьому і скрізь, у тілі, в серці, в думках. Доречна дієта, до речі. Будь-які ситуації сприймай як очищення. Ну що ж, чим більше бруду, тим вищий Будда. Чим вище хвилі, тим вище підіймає корабель до зірок, до небес. Це була порада від моїх метафоричних астрологічних карт. Ну, а на сьогодні в мене все. Бережіть себе, бережіть Україну. І до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.